Вас вітає творчий колектив програми «Вулиці». Продовжуємо знайомити з визначними місцями нашого краю. Сьогодні ми з вами завітаємо знане і відоме село Хом'яківка, що знаходиться в Тисменицькому районі Івано-Франківської області.
Перша письмова згадка про село Хом'яківка датується 1497 роком. Згідно переказів, назва села походить від прізвища перших поселенців Хом'яків, родина яких за відвагу і боротьбу та хоробрість проти татарських орд отримала наділ землі. Згідно легенд, у сім'ї Хом'яків було чотири сини – старший Василь та Петро та близнюки Григорій та Микола. Батьки цим близнюкам подарували двох волів-близнюків, яких було запряжено у плуг, і цей плуг було виготовлено із двох дубків-близнюків. Цим плугом було відорано межу поселення, що й на сьогодні носить назву Хом'яківка. Раніше в одній із сторін Хом'яківки жило поселення священиків. Їх називали клебанами. Від чого походить назва, невідомо. Но клебани мали свій цвинтар і свою церкву. Ця місцевість і до сьогодні носить назву Клебанія. Ось така невеличка історія нашого прекрасного села Хом'яківка.
На даний час в нашому селі є дуже багато дітей, які займаються спортом. Є спорт по спорті, які займаються тенісом, футболом, волейбол. На тому тижні завоювали до Дня Незалежності і до Дня Тисмениці друге місце по волейболу. Ну і <clears throat> в подальшому будемо розвивати спорт. І хочемо, щоб наші діти були здорові, щоб наше майбутнє було прекрасне. І будемо працювати над нашими дітьми, і будемо працювати в спортивній діяльності і розвивати спорт в селі Хом'яківка.
Ми зараз знаходимося в чудовому, прекрасному прикарпатському селі Хом'яківка. В нашому селі проживає на даний час 960 чоловік, 308 дворів, невеличка школа, будинок культури. В будинку культури працює художня самодіяльність. У нас два колективи, старший і молодший, танцювальний колектив. Ними керують подружжя Марків. Наші колективи беруть участь в художній самодіяльності Тисмениця, їздять на різні конкурси. В нашому будинку культури розміщена ще чудова бібліотека, сільська рада і фельдшерсько-акушерський пункт. В селі є дві церкви. Одна греко-католицька святого архістратига Михаїла, яка побудована ще у 1890-х роках, перша про неї згадка. І нова церква – це Українська православна церква Київського патріархату, яку відкрили жителі села у 2011 році своїми силами. Наше село славиться тим, що кругом нього це є ставки. І на даний час у нас дуже багато всяких відпочинкових комплексів, такі як Будьмо, Екосадиба, На хвилях. Тому ми щирі вітати гостей в нашому чудовому селі. І запрошуємо і вас.
Нагадую всім вам, що сьогодні ми продовжували з вами вивчати історію та сьогодення нашого краю. Побували сьогодні в селі Хом'яківка, що неподалік міста Івано-Франківська в Тисменицькому районі. На щастить, з вами була програма «Вулиця».